У нас, друзі, на Полтавщині аномальна спека. І всі знають про наші пожежі в Новосанжарському районі, і всі знають про те, як тушили наші пожежники. І я бачу, що вдома проблема з водою, проблема з рослинками. Вони теж не витримують цієї спеки. І я сьогодні спробую зібрати насіння із моїх чорнобривчиків. Зазвичай вони квітнуть у мене, ну, до глибокої осені, аж до настання морозів. Перші морозці завжди портять крону, а потім, можливо, десь якась квіточка іще квітне, яка заховається від морозу у своєму листячку. Зараз я вже бачу, що чорнобривці, ну, навряд чи будуть квітувати, якщо навіть і підуть хоч якісь дощики. Поливати зараз немає змоги, тому що город настільки сухий, що до квітів уже не доходить черга. Ну і зараз я збираю із своїх низькорослих чорнобривчиків насіння. Хочу на наступний рік, щоб дуже багато у мене знову кущиків було. Ось бачите, іще, можливо, і розпустяться. Є й бутончики, є напіврозпущені квіточки, але вже немає віри, що вони розпустяться. Насіння, як завжди, потрібне, через те я його краще зберу зараз у суху погоду, бо, можливо, будуть дощі, то нехай у мене уже краще насіння буде. Зараз ми перейдемо на іншу діляночку. Бачите, як посохли хризантеми. Завтра буду їх поливати, а сьогодні вирішила зібрати і тут із чорнобривчиків насіння. Ось у мене трояндочки теж такі потребують поливу. А ось кущик взагалі уже сухий-сухісінький. Я його обірву і зірву уже весь кущ, щоб він і не портив мені естетичний вигляд моєї клумби.
Отак. Насіння чорнобривців збирається дуже легко. В одній коробочці тут, бачите, скільки насінин. Чорні, значить, визрівші. Є світліші, світліші, можливо, просто висохли і не змогли просто достигнути, визріти. Ну, я зберу багатенько для того, щоб була можливість у мене, якщо буде мало визрівших насінин, то я тоді просто візьму, як говорять, кількістю. І зразу висмикнула кущик і буду потім прибирати. Ось кущ троянди у мене, бачите, а біля нього ось поживцьований кущ прижився. От. Тобто буду уже прибирати інші сухі рослинки. Це у мене ще ось хризантемки низькорослі. Теж вони не дуже пишні, бо протягом літа мало було водички потрапляло до цих рослин. Ну і ось отакі чорнобривчики. Теж ще вони можуть поцвісти, але вже дуже багато є і коробочок сухеньких, визрівших, ну, на вигляд визрівших. Через те я зберу насіння і посію. Частинку посію під зиму, зими у нас не такі холодні, а частинку навесні. А з вами зустрінемося наступного разу. Пока-пока.